Добрий день! Сьогодні хочу розказати вам про те, що я планую відкрити для того, щоб використовувати в найближчі місяці. Вибачте за мій голос, трошки перемерзла і маю надію, що він не сильно <coughs> буде вас дратувати. Давайте починати. Перший продукт – це від Marie Fresh Cosmetics, це ревіталізуючий філер для волосся. Я буду використовувати для кінчиків. Тут уже строк придатності до 10-го місяця, але треба використовувати, оскільки тут доволі великий об'єм, 50 мл. І ось так його треба розпакувати. Ось так він виглядає, ну, доволі стильний. Наступне це від Mizon, пінка для очищення обличчя, звуження пор, 120 мл. Ось такий вигляд має, доволі стильно. Ну, у Mizon гарні упакування. Буду відкривати, оскільки своя зараз пінка, яку я використовую, вона вже майже підходить до кінця. Тому це на заміну, і я думаю, що його на дуже довго вистачить. Вони доволі економні мають бути. Наступний продукт – це, до речі, теж Marie Fresh Cosmetics, це флюїд анті-акне. Тут, по-моєму, 10 чи 20 мл. 5 мл, вибачте. Він у мені потрапився в такому наборі пробників, ну, для того, щоб використовувати їх десь в подорожі. Якось я не дуже подорожую, тому <laughs> буду використовувати так. Цікаво, до речі, я цей флюїд не використовувала у них. Пробувала лише креми і також серум, у них дуже класно. Флюїд буде для мене новинкою, тому маю надію, що підійде. Наступне це така маска від Idealove 25 мл, Eureka Forcica, якщо правильно читаю. Стандартно на 10-20 хвилин нанести і потім прибрати, і те, що залишилося на обличчі, ну, якби масажуючими цікавими рухами, допомогти шкірі це все ввібрати в себе. Ну, я не сильно люблю такі маски, але кудись, можливо, якщо поїду, або коли, о, знаєте, дуже довго весь день на вулиці і був великий вітер, то це класні маски для того, щоб зняти оцей момент, коли у вас шкіра дуже сильно обвітрилася. Наступне це від Real Purity, один з найкращих деодорантів. Тут, по-моєму, 100 мл чи 80, ось тут десь поставлю посилання на більш детальний відгук. Класний, допомагає і дійсно у нього склад шикарний, немає ніяких проблем з алюмінієм. А наступне це від Physicians Formula набір для моделювання брів. Я не знаю, тут PF 10562, це його колір блонд. Я взяла, оскільки були інші кольори, але це, я думаю, мені більше підійде, ніж темний або темно-коричневий. Ось так він виглядає без упакування. А я так думаю, що цей колір, який тут просвічується, і буде. І ось цей от варіант того, щоб можна було прочесати це все. Ну, буду використовувати, цікаво. І написано, що це для довгої фіксації, тому цікаво буде спробувати. І останній продукт – це Was, якщо правильно читаю, це пресований хайлайтер з артішоком і маслом примули вечірньої. Я не знаю, я взяла, оскільки мені сподобався сама ідея, що це такий варіант невеличкий, і це те, що, в принципі, воно з таким доглядом невеличким. А ось такий сам по собі колір, і цікаво, що тут є зеркало, тобто це прикольно. І він такий, знаєте, не сильно прямо жовтий і не сильно прямо такий буде на тілі. Але треба його так розносити <laughs> доволі суттєво, щоб він не сковзав з мого обличчя, тому, не знаю, буду пробувати. Але упакування цікаве і відтінок, до речі, Moonlight. Запах, до речі, ну, нема нічого такого поганого, тому нормальний запах. Але дивно, що тут не було ось такого, до речі, відкривати його не дуже зручно. Не було тут такої, як, ну, нічого не випало. Знаєте, поліетиленчик <laughs> такий щільний ставлять, не знаю, ну, тут не було його. По об'єму тут, якщо не помиляюсь, 3 грами всього-навсього. Це все, що я планую відкрити і буду використовувати найближчим часом. Цікаво, чи ви використовували щось з цього і наскільки вам сподобались ці продукти. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!